Ми – Ланка. Покупка товарів «Миланка» – це донат на допомогу. Соціальний проєкт ще на початку цього року запустив Центр захисту та волонтерства. До слова кажучи, Ц В З увійшли у топ двадцять благодійних організацій України за обсягами наданої допомоги, за даними видання Forbes Україна. Про реалізацію проєкту далі будемо говорити із координатором «Миланки» Тарасом Завадським. Він є у нашій студії. Пане Тарасе, добрий вечір і вітаю вас. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Отож, соціальний проєкт «Миланка» запустили ще на початку цього року. Вже минуло дев'ять місяців роботи, як «Миланка» є на прилавках магазинків. Що вдалося реалізувати, скільки грошей вдалося заробити за цей час?
Ну, в першу чергу вдалося залучити дуже багато, сотні ланок. Ми так називаємо наших партнерів, тому що Миланка – це е, від слова, коли люди утворюють ланку, і ми є всі ланками, так? Е, Вдалося залучити тисячі партнерів, це починаючи від своїх колег, які там в комерційній діяльності нам допомагають, і закінчуючи великими мережами, великими партнерами, такими як Аврора, Розетка. Останньою нашою ланкою стала мережа Тада. Не, можливо, ще не так багато нас ланок, як би нам хотілося, так, але вже є певні результати. Це близько трьох мільйонів гривень обороту щомісяця. З цих трьох мільйонів порядка чотириста п'ятсот тисяч гривень – це е, ці кошти, які ми спрямовуємо щомісяця саме на допомогу, на, е, на допомогу людям, на допомогу хлопцям і для того, щоб наш центр волонтерства існував, в принципі.
Бренд «Миланка» позиціонує себе як новий формат благодійності. І тут питання, у чому його суть. І особисто від мене, дозвольте особисте запитання до вас як до волонтера. Чи не втомилися ви, тому що зараз доводиться, ну, в правильному розумінні цього слова, вигадувати постійно якісь нові формати або заохотити людей все більше донатити, допомагати війську. Врешті-решт, здавалося б, ми всі зацікавлені в українській перемозі, кожен це визнає, але кожен раз, коли спілкуюся з волонтерами, говорять, що ну, все менше і менше люди починають донатити, допомагати. Ви особисто не втомилися і е, чи вигадувати ще не набридло вам?
Ну, я почну з першого запитання. Так, це дійсно новий формат е, такої допомоги. І суть його полягає дуже в простій речі. Тобто ми повинні, ми кожен день купуємо якісь продукти, так? Там, і якщо ми будемо вибирати ці продукти правильно, ми вже будемо донатити. Про що я говорю? Тобто в нас в, в асортименті це в основному Товари для дому. Це і фольга, і стрейч-плівка, і рукав для запікання, туалетний папір. Вам не потрібно там донатити на якісь розіграші чи ще щось вигадувати. Вам просто потрібно піти, купити ті речі, які ви купуєте кожен день, і ви вже автоматично долучаєтесь і стаєте нашою ланкою і допомагаєте нам. Стосовно, ну і в принципі, от Миланка, вона створювалася, цей проект створювався, щоб об'єднати людей. Ми просто дуже чітко пам'ятаємо перші дні повномасштабного вторгнення. І ми пам'ятаємо, як от ці перші дні, тижні люди всі були дуже сильно згуртовані. Так? Там не було напівтонів, все було дуже чітко, і всі розуміли, за що вони і про що вони. Зараз, на жаль, правильно ви говорите, багато хто втомився. І саме через те і створився проект «Миланка», тому що в нас, на жаль, зменшується допомога і західних партнерів, і європейських. І для того, щоб наш благодійний фонд якось існував, ми подумали, що треба, ну, щось зробити, так? Але не хотілося ходити з простягнутою рукою, просити, і ми придумали такий проект, який дає, дає, дає можливість донатити, не втрачаючи нічого. Тобто наш партнер мережа, наприклад, ми йому забезпечуємо його заробіток на полиці, так, порівняно з іншими аналогами. Людина, яка купує цей товар, вона і так його купує кожен день. І, але всі виручені кошти, вони спрямовуються на благодійність. Тобто всі виграші, і це супер круто. Аналогів немає цьому проекту, і ми ним дуже пишаємось. А стосовно, чи я втомився і чи, чи команда наша втомилась, ну, очевидно, що всі втомились, і, і ми це всі розуміємо. Але, знаєте, воно все дуже на, на контрасті. Коли ти розумієш і бачиш ці події, які відбуваються щодня, і бачиш хлопців, і бачиш, як їм там важко, то твоя втома, вона пропадає, і ти, і ти, ти знаходиш ці сили, ресурс і працюєш далі. Тому ми всі втомились, але ми, я бачу, що наша команда, вона не готова здаватись до тих пір, поки ми не переможемо і будемо все для цього робити.
Насправді, коли я дізналася вперше про таку ініціативу, паперові рушники, серветки, вологі серветки, класна ідея. Чесно, класна ідея, тому що ви правду кажете, це те, що ми кожен день використовуємо в побуті і будемо використовувати. І якщо це можна ще скеровувати на донати, на допомогу нашому війську, чому б це не робити? Купують люди. Багато купують.
Так, купують. Купують, ну, наприклад, оця позиція, цей рулон, п'ятсот відривів, це такий наш флагман. Ми перші в цій категорії, хто зробив такий великий рушник з п'ятисотами відривами. Зараз вже є інші аналоги, за нами повторюють.
Ну, ми його продаємо порядка там п'ятнадцяти тисяч штук в місяць. Ну, волога серветка там двадцять тисяч штук в місяць. Ну, тобто загальний обсяг реалізації, він вже сягає порядка трьох мільйонів гривень, як я говорив. Загалом ми, коли оцінювали цей ринок, ми порахували, за нашими підрахунками, він становить близько чотирьох мільярдів гривень обороту в рік. Тобто нам буквально потрібно якийсь там піввідсотка, один відсоток, і цього вже буде достатньо для того, щоб надати дуже велику допомогу тим людям, які, які, які цього потребують. І ми так і комунікуємо з нашими партнерами. Ми не хочемо ні з ким там боротись, ні за частку ринку, ні за що. Нам просто потрібно дати можливість показати наш продукт і дати можливість людям донатити, так, допомагати всім потребуючим. Тому купують, продукція дійсно якісна, деякі товари ми робимо у наших партнерів, тому що, ну, на жаль, наше матеріально-технічне забезпечення поки не дозволяє виготовляти весь асортимент, який у нас є в наявності. Нам допомагають наші ланки. От. Але продукція продається, і, і ми бачимо дуже серйозну динаміку і дуже серйозні перспективи.
От про асортимент розкажіть детальніше, що саме пропонує Миланка, і може відкрити зараз якийсь секрет, розкажете, що ще будете продавати, виготовляти?
Ну, зараз в асортименті у нас двадцять чотири позиції. Це туалетний папір двохшаровий, трьохшаровий, рушник кухонний двохшаровий. В нас є фольга для запікання різного метражу двадцять, п'ятдесят, сто метрів, є стрейч-плівка, є рукав для запікання, є вологі серветки, косметичні серветки. Ми дійсно дивимося в сторону розвитку, є вже деякі напрацювання, є, ну, можливо, поки рано говорити, так, тому що тому що ще немає якоїсь конкретики, але ми точно будемо розширяти асортимент і, можливо, це навіть будуть не тільки товари для дому чи household. Можливо, ми трошки будемо заглядати і в інші категорії.
Куди, наприклад? Чи не готові зараз відповісти?
Побутова хімія, наприклад.
Побутова хімія. Це вже звучало як анонс. З якими труднощами ви стикнулися при реалізації цього проєкту, тому що точно знаю, що непросто.
Дуже непросто, з труднощами, <clears throat> де пересікаються комерційна складова і соціальна складова. Тобто, коли ми спочатку анонсували свій проект і говорили зі всіма нашими партнерами, всі дуже захопилися ним, сказали, що так, давайте починаємо. Це я зараз говорю про такий всім відомий великий рітейл, всі мережі, без виключення. Але коли доходить діло до вже реалізації проекту, Ясна річ, що в кожного менеджера є якісь свої показники фінансові, де вони не дозволяють або пересікаються з оцією соціальною складовою, і не завжди виходить так швидко, як би нам цього хотілося, зробити експансію цього товару по, по всім партнерам. Тут важко. Другий момент, що впізнаваність нашого товару поки що не така велика, так, люди мало знають про Миланку. Я впевнений, що якщо б аудиторія, кінцевий споживач знав про ці товари, то ну, я не бачу, чому би мені, як звичайному споживачу, не купити цей туалетний папір, якщо я і так його купую, так, але я буду розуміти, що всі кошти спрямовуються на благодійність. От е, дуже великі кошти потрібно в, саме в інформування аудиторії, в інформування кінцевого споживача, що є такий проект і що він соціальний.
І найважливіше на завершення хочу спитати це про людей, про людей, які роблять цей проєкт, про е, людей-волонтерів, тому що особисто я завжди буду вдячна як і нашим Збройним силам України, так і волонтерам. Бо мені здається, що без цих людей е, Україна би була, але питання якої? А зараз вона незалежна і вільна. Тому розкажіть, а хто люди, хто працює на виробництві Миланки?
Ну, в першу чергу на виробництві працюють внутрішньо переміщені особи. Сам проект він створювався для того, щоб створювати товари, які потребують і купують кожен день. Друга його мета – це забезпечити робочі місця, сплатити, наповнити бюджет. Працюють на виробництві внутрішньо переміщені особи. Дуже багато людей, які залучені до цього проекту, вони є нашими колегами по комерційній частині. Так, звичайного життя люди. Це, ну, ви собі не уявляєте, це дуже багато людей, починаючи від мерчендайзерів, закінчуючи керівниками наших комерційних складів, операційним сектором, фінансовим. Тобто люди долучаються до цього проекту. Хто це ж не тільки фінансова допомога, так, це особистий ресурс також дуже сильно впливає на допомогу в, в розповсюдженні цього проекту. Тому дуже багато людей залучено. Ну і це реально люди, яким можна ставити пам'ятник. Вони не втомлюються, ми переписуємося ночами, ми робимо все. Ну, просто реально проект нас дуже сильно запалив, і ми робимо все для того, щоб люди про нього знали, і ми дійсно віримо, що це такий новий формат залучення людей, де можна згенерувати дуже великі кошти на допомогу іншим, не втрачаючи і ну, Не фін, ну, як це, не приносячи живі кошти, так? А е, ти можеш долучитись інтелектуально, ти можеш долучитись своїми зв'язками, ти можеш фінансово, ти можеш порадити, ти можеш завести, можеш купити. Ну, тут дуже багато форматів нашої ланки.
Знаєте, ми у цій студії вже чули про проєкт «Миланка», коли він якраз запускався, у лютому ми про нього вже говорили. І зараз за підсумками дев'яти місяців також вирішили поговорити, тому що класні соціальні ініціативи мають бути популяризовані, як і журналістами, так і людьми. І сьогодні в цій студії за кадром сидить ваш син Лука, якому ми передаємо вітання. І ми точно знаємо, що ми волонтеримо, ми допомагаємо, ми працюємо заради того, щоб наші діти жили в мирній, незалежній Україні. Тому дякую вам за розмову. Тарас Завацький, координатор соціального бренду Це Ве Зе «Миланка», був з нами у головному за день.